Така повільна, але вкрай необхідна реформа суду присяжних, вона не просто дає шанс уникнути підкупу суддів. Ця реформа докорінно змінить кримінальний судовий процес щодо особливо тяжких злочинів. Наразі напрацьовано два законопроекти, які мають розглянути у парламенті. Чи знає українська історія випадки, коли суд присяжних рятував невинних? Про це далі в сюжеті Сергія Ігнатенка.
Суд присяжних був в Україні ще у дев'ятнадцятому столітті, однак за часів ес ер ес ер його скасували. Одна з найгучніших справ царських часів – це справа Менделя Бейліса, на вирок якої вплинув суд присяжних. Київського міщанина єврейського походження звинуватили у вбивстві хлопчика, однак докази були сфабриковані. двадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року на околиці Києва в одній з печер знайшли труп Андрія Ющинського. На тілі сорок сім колотих ран. Хлопчик був учнем Софіївського духовного училища. Справа століття викликала міжнародний резонанс. Про фальсифікацію доказів писали газети Риму, Парижу, Лондону та інших європейських столиць. Слухання відбувались у будівлі між Софіївським і Михайлівським соборами. Зараз це вулиця Володимирська, п'ятнадцять. дванадцять присяжних мали відповісти на питання, чи був Бейліс вбивцею. Їх голоси розділились порівну шість на шість, тому Бейліс був виправданий. Так було раніше. Зараз в Україні суд присяжних працює як в цивільних, так і в кримінальних справах. Наприклад, у випадках, коли людина може потрапити за грати на довічний термін. Для відбору у суд присяжних є декілька вимог.
Присяжним може бути особа, яка досягла тридцяти років, є дієздатною, не є там депутатом, адвокатом, нотаріусом, фактично, е, і має приймати разом з судом рішення, е, стосовно і кваліфікації, і визнання особи, чи вона винна, не винна, тобто фактично приймати таке рішення.
Оплата за таку роботу в кожному випадку індивідуальна, але на місяць реально отримати не менше мінімалки – шести з половиною тисяч гривень.
Відповідно до статті шістдесят восьмої Закону про судоустрій і статус суддів, присяжному виплачується, е, грошова винагорода за його роботу. За ним зберігається, е, основне місце. От ви можете стати присяжним, подаєте заяву в районну раду, вас особисто беруть присяжним.
Чи потрібен суд присяжних в Україні? Коли юристам ставлять таке питання, вони розводять руками. Думки різняться. З одного боку, це шанс уникнути підкупу судді, адже остаточне рішення тепер не за ним. З іншого боку, за кордоном та в Україні є випадки, коли на присяжних вдавалося натиснути. Сергій Ігнатенко, Андрій Шматов, телеканал Київ Лайв.